Так, колеги, усіх вітаю. Нове поступлення з Нідерландів. Kia e-Niro шістдесят чотири кіловати, ExecutiveLine, максимальна комплектація. Перша реєстрація автомобіля в Європі, двадцятий рік, рік випуску дві тисячі дев'ятнадцятий. Машинка без жодного підфарбування, в ідеальному стані по кузову, немає жодних вм'ятин, царапин чи сколів. Має всього-навсього сто дев'ять тисяч оригінального пробігу. Ось такий загальний вигляд. Лобове вікно у нас поміняне Pilkington. Досить хороша фірма. Ось такий вигляд по салону. Зранку не запустилося, купив новий акумулятор. Великий плюс новому власнику. Ось такий загальний вигляд. І місце водія покажу, сидіння. Нічого не протерто, тут не затерто. Кермо в супер класному стані. сто дев'ять тисяч пробігу. Звертайте увагу, телефонуйте, домовимося.